Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
А Марія, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нами.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси на тя уповающих.
А Марія, Мати Божа, молися за нами.
Мати Божої благодати, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нами.
Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
А Марія, Мати Божа, молися за нами.
Діво Херовимов світлішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нами.
Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
А Марія, Мати Божа, молися за нами.
Марія, голубице нескверная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нами.
Марія, благовонне цвіте нетління, радуйся і спаси на тя уповающих.
А Марія, Мати Божа, молися
Молися за нами. Марії, добра дім младопитательнице, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє,
Мати Божа, молися за нами. Марія, покрови міриши облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О
Маріє, Мати Божа, молися за нами. Марія, праведно судію моленіє, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, плачущих утішеніє, радуйся і спаси на тя уповающих.
А Марія, Мати Божа, молися за нами.
Марія, грішников прибіжище, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нами.
Марія, ходатаєце во успенні Твоєм нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нами.
Марія, опікунко наших родин, радуйся і спаси на тя уповающих.
А Марія, Мати Божа, молися за нами.
Марія, царице миру, царице України, радуйся і спаси на тя уповаючи.
О, Марія, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, Мати Божа потіхи, радуйся і спаси на тя уповаючи.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами, за всіх молишися благая, прибігаючи собі вірою в державний твой покров, і новний мам грішникового, в бідах і скорбі присно ізбавлення, обременені гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, і збави от всякого обстояння раби.
За всіх молишися блага.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді, всі скорбящих радость і обидими заступниця, і алчущих питательниця, странних утішеніє, обуреваємих пристанище, больних посіщеніє, немощних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, почтися і молимся, Спастися рабом
Твоїм.
Слышит и виждь, и преклони ухо Твое. Радуйся,
Пречистая
Діво, радуйся, чесний скипетре царя, царя Христа, радуйся, прозябшая гроз тайни, радуйся, дверь небесная, и неопалимая купино, радуйся, всемирний світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасеніє, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, гора преосіненная, радуйся, всіх прибі, прибіжище, радуйся, світильниче зла, а ти, радуйся, слава правовірний чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сине, радуйся, ручка все златая, радуйся всі уповання.
Всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби ти залишила того, хто під твою опіку прибігав, у тебе помочі благав, оживлений те просив, оживлений таким довір'ям, приходжу до тебе і припадаю, як грішник, і, каючись моїх гріхів, прошу тебе, о мати предвічного Слова, не погорди моїми словами, але послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення. Амінь.
Помолімося о ласку Духа Святого і опіку Матері Божої, як Матері Церкви, в часі конклаву, який має приходити. Богородице Діво.
Радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Помолімося за Верховного архієпископа Святослава, Болювого архієпископа митрополита Ігоря, волюпископа Володимира, за всіх єпископів, священників, монахів, монахинь і всіх вірних.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Розпочинаючи місяць травень, який є посвячений до Матері Божої Цариці Мая, просимо особливішу опіку Марії над нашим народом, воїнством, за всі потреби наших родин, за мир на нашій многострадальній батьківщині Україні.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Помолимося за біженців, які є розсіяні по цілому світі, щоб вони не тратили зв'язок із своїми сім'ями і своєю батьківщиною, щоб пам'ятали свій корінь і повернулися назад в Україну. Помолімося за всіх людей скривджених, хворих, терплячих і немічних.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Розпочинаючи цей місяць травень, набожність до Матері Божої Цариці Майя, просимо ласку молитви для нашого народу, щоб в той місяць ми збиралися в наших сім'ях біля каплиць хрестів, прославляли Марію, особливо в той час війни, щоб випрошували потрібні ласки для себе, для воїнів, для народу. Мати Божа, рятуй нас і рятуй Україну.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
А Марія без гріха первородного зачата.
Молися за нами, що ми до Тебе прибігаєм.
А Марія без гріха первородного зачата.
Молися за нами, що ми до Тебе прибігаєм.
А Марія без гріха первородного зачата.
Молися за нами, що ми до Тебе прибігаєм. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися граду сему і святому храму сему, і всякому граду весій страні от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия іноплеменників междоусобної брані, і о еже милостиву бити благопримінительному благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів Твій на недвижащийся, і избавити нас належащого праведного своєго прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, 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 Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи. помилуй, Господи.
Помилуй.
Услишане, Боже, Спасителю наш уповання всім концем землі, сущим морі далече, і милостивий, милостив буде владико о грісіх наших, і помилуй ни. Милостив, бо і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Премудрость, ангел вопіяше, благодатні, чистая діво, радуйся, і паки реку, радуйся, Твой син воскресе тридневен от гроба, і мертвия воздвинуви, людіє, веселітеся, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тебі воссія, ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чистая красуйся, Богородице, о востанієм Рождества Твоєго. Слава Тобі, Христе Боже, Пані наше, слава Тобі. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Матері, пречначатої, пречистої Діви Марії, Цариці Майя, святого Йосифа Обручника і всіх святих, помилуй, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе
Воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ,
І сущим во гробі живот дарував.
І нам дарував живот вічний.
Поклоняємося Його тридневному воскресенні. Маріє Діво, Царице моя, тобі несемо в жертві любов, а ти
заступиш всіх все благая,
хто тільки прийде під твій покров, а ти заступиш всіх все благая, хто тільки прийде під твій покров.
У тебе поміч, ти нам надія, ти охорона для нас усіх, як
нас придавить вража затія, наставить Сіти злоба і гріх, як нас придавить вража затія, наставить сіти злоба і гріх, все блага мати, Бога живого, тебе благаєм, цей місяць май стався за нами у Сина свого, за нас всіх бідних, за рідний край, стався за нами у Сина свого, за нас всіх бідних, за рідний край.